Добре, що вам роз... Доброго дня. Я радий сьогодні всіх вас вітати тут, на моїй прес-конференції. В першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що маємо можливість зустрітися і поспілкуватися. Хочу е, привітати сьогодні всіх вас з Днем вишиванки. Е, я вважаю, що вишиванка – це код нації, це дуже важливо. Тому зі святом вас, шановні. І хотів би сказати, що сьогодні в соцмережах дуже багато різної інформації, дуже багато можновладців одягнули на себе і представники влади вишиванку, але виконувати закони України, на жаль, відмовляються. Про що мова? двадцять дев'ятого квітня я виграв суд про своє поновлення на посаді директора театру імені Корифеїв, театру Корифеїв, театру імені Кропивницького. Але до сих пір, сьогодні у нас шістнадцяте травня, я не можу почати виконувати свої посадові обов'язки, і цьому завадою стає обласна рада, яка категорично відмовляється виконувати рішення суду. тридцятого квітня я звернувся в адміністрацію театру і хотів почати виконувати свої безпосередні обов'язки, але мене не запустили. Юрист театру повідомив, що має бути розпорядження голови обласної ради. Ми звернулися в обласну раду, нам пояснили, що треба написати заяву-пропозицію і жодних питань по виконанню рішення суду не буде. Вже в цей же день о другій годині дня ця заява була написана. У мене є документи, що її прийняла канцелярія. Ось вони. Це ще тридцятого квітня. Я надав цей документ, цю заяву, після чого обласна рада сказала, що все буде виконано згідно чинного законодавства. Потім почались розмови про те, що треба повне рішення суду. Ось воно вже є повне рішення суду. Ми дочекались цього моменту.
Після цього обласна рада сказала і завірила мене юрвідділ, показав мені квитанції про відправку документів пану Корнієнку, який зараз відсторонений через слідство. І він має дати свою, або він має обрати іншу посаду в зв'язку з рішенням суду і моїм поновленням, або він має звільнитися з театру. І вони сказали, що листи відправлені, треба трошки почекати, і буквально чотирнадцятого все закінчиться, бо тимчасовий В О Лавренчук, у нього було до чотирнадцятого травня назначено його виконуючим обов'язки, обов'язки, а пан Корнієнко вже мав е, офіційно повідомити свою позицію. чотирнадцятого я не зміг е, почути жодної відповіді в обласній раді, і п'ятнадцятого стало зрозуміло, після того, як вони подовжили В О пану Лавренчуку, стало зрозуміло, що обласна рада змінила швидко свою позицію, і я можу лише здогадуватися, чому, але рішення суду так і не виконала. Тому я сьогодні вас запросив для того, щоб, можливо, завдяки вам, бо ви завжди підтримуєте мою позицію, завжди підтримуєте театр Корифеїв, можливо, в місті, в області, в Україні знайдуться юристи, адвокати, які зможуть підказати, допомогти, яким чином я можу почати виконувати свої обов'язки. Бо ну, силовий метод заходити в приміщення, ну, це не мій метод. Я директор, художній керівник, а не е, захватчик. Тому мені дуже б хотілося поділитися цією інформацією і своїм нерозумінням, як в правовій державі в двадцять першому столітті ми говоримо про Європу, про те, що ми йдемо в Європу, але елементарно рішення суду не виконує обласна рада. Завдяки тому, що ми зібралися, мені б дуже хотілося ще звернутися до обласної військової адміністрації. Зараз під час режиму воєнного стану, я, це моя особиста думка, моя суб'єктивна така, що все ж таки головна людина сьогодні в області – це Райкович Андрій Павлович. Він представник влади, він, викон-, ну, він начальник військової адміністрації. І він може звернутися офіційно до обласної ради, до представників партії, да, щоб вони надали пояснення, чому не виконується рішення суду. Можливо, цьому є якесь пояснення, але два з половиною тижні я його не отримав. Можливо, голови фракцій нададуть цю відповідь. Я впевнений, що депутати не всі поділяють таку позицію голови обласної ради про те, що не виконувати рішення суду. Я впевнений, що такі люди є, але чому вони не висловлюють думку, чому не висловлюють підтримку театру Корифеїв, мені на даний момент не зро-, ну, взагалі не зрозуміло.
І я впевнений, що вся театральна спільнота, а це дуже багато людей, це і актори, і директори театрів, підтримують мене. Я отримую безліч дзвінків, повідомлень і нерозуміння, чому обласна рада порушує закон, чому обласна рада не виконує рішення суду. Це основна позиція. І кожен день затягування мого повернення на робот, на робоче місце, театр, ви ж розумієте, від цього не виграє. Не театр, не колектив, не Кіровоградщина. На мою думку, обласна рада представляє інтереси саме громадськості, саме Кіровоградщини. Але е, зараз одна людина або дві людини беруть на себе відповідальність за весь е, керуючий апарат областю і не виконують рішення суду. Оце сама головна позиція і нерозуміння цього. Я, е, мною було надіслано лист в виконавчу службу, мною було надіслано виконавчий лист в казначейство, і знову ж таки жодної відповіді поки що я не отримав. Я вже розповідав історію, як довго мій лист йшов з Кропивницького до Києва, як довго його отримували. А зараз жодного рішення я не отримав. Дозвонитися, в мене є всі телефони Міністерства юстиції, я не можу ні до кого, щоб дізнатися долю цього листа. Але я вчора написав офіційне звернення до міністра юстиції. Я сподіваюся, що він же сьогодні його отримає і, можливо, роз'яснить, як діяти в даній ситуації. От така у нас, на жаль, є проблема. Сам театр, ви знаєте чудово, ви, ви театрали в основному, що глядача в театрі немає. Репертуар не поліпшився за цей час. Я впевнений, що всі ви бачили це замовне відео або кіно, як ми його називаємо, яке, на жаль, знімається в залі театру, яке використовує офіційний логотип театру і висловлює позицію абсолютної меншості, при тому, що говорячи, що це більшість, про те, що пан Вандрашек зробив щось таке жахливе, ну, наприклад, там, не купив смички, вкрав карасів з фонтану Наталки Полтавки. Все це я чув, все це я зрозумів, але мені дуже прикро за цю ситуацію. Мені шкода, що е, ці люди записали цей бруд, обливали мене брудом і намагалися представити всю, весь театральний колектив. Насправді це не так. І більшість театрального нашого колективу чекаємо повернення, хоче працювати, хоче розвиватися. Я думаю, теж, знову ж таки, ви спілкуєтесь з акторами, ви спілкуєтесь з режисерами з театру, і ви чудово це розумієте, що настав той час сім місяців. Тобто інколи мені просто хочеться задати питання, але я розумію, що люди під тиском записували це відео і по сценарію, але хотілося б задати питання. Ну от, якщо ви говорите про якісь речі, тримаєте в руках якісь документи, або звинувачуєте, що я не купив смички. Ну от мене нема сім місяців. Ну, смички ж не з'явилися від того, що мене нема. Можливо, все ж таки не в цьому була проблема. Але ми чудово знаємо, хто керує, хто головний ляльковод зараз в театрі, і хто вважає, що це його приміщення, що це його комунальний заклад, і робить все можливе для того, щоб почернити мене, дуже великий вкид в соцмережі з приводу мене. Але люди, які мене знають, люди, які бачили результати моєї праці, чудово розуміють, що це всього-навсього бруд, і за собою жодного факту він не, не тягне. Це таке, що головне я хотів сказати. Ну, але найбільша зараз проблема, що увага всього суспільства і не лише театрального прикута до Кропивницького. Тобто цей конфлікт з театром Корифеїв, вірніше, він, ну, він просто зроблений лише для того, щоб заволодіти приміщенням. Але жодної, е, жодного напрямку мистецького або розмови про те, як буде вектор руху театру, немає. Є лише бажання утримувати кафе, і театр став придатком до цього кафе. І всі це теж розуміють. Е, що стосується глядача, якого майже у нас, на жаль, не залишилось, е, я з розумінням теж до цього ставлюсь, тому що е, постійно цей негатив, негатив, який йде е, в соцмережах, постійно е, цей колектив багатостраждальний, і постійно люди не можуть зрозуміти, чому е, власник комунального закладу робить все можливе і неможливе, щоб цей комунальний заклад не розвивався, не йшов вперед, а навпаки, перетворювався на якесь таке місце, де відбуваються лише схеми, виведення коштів і такі певні внутрішні внутрішні розбірки. Тому мені б дуже хотілося достукатися до обласної ради, до її керівництва, в першу чергу до депутатів, бо обласна рада – це не лише голова обласної ради, це депутатський корпус, який не висловлює свою позицію, але я впевнений, що і не підтримує позицію голови обласної ради. Мені б дуже хотілося завдяки вам звернутися до всіх громадських організацій, до людей, яким не байдужий цей театр, для того, щоб ми об'єдналися і е, цей театр вижив. От зараз мова йде про виживання, не про розвиток, хоча про виживання, щоб театр почав е, Запрошувати режисерів, щоб театр почав свої вистави показувати, щоб повернувся глядач, щоб е, розширити репертуарну політику, покращити її і рухатися все ж таки дивлячись в бік Європи. Бо мені б дуже хотілося, ну, насправді Кіровоградщина – це театральний край. Кіровоградщина – це колиска театру, але дії сучасної нашої влади, ну і власника закладу, ну, викликає дуже багато питань. І саме головне – це невиконання рішення суду. Вона є, і немає жодної причини завадити мені почати виконувати обов'язки. Це головний меседж, який би я хотів донести.
В'ячеславе, ви сказали, що звернулись листом до виконавчої служби.
Так.
З чим? Про що цей лист?
Це виконавчий лист видається в суді про те, що є рішення суду, і воно є негайним до виконання, і вони мають забезпечити його виконання.
Там є якісь терміни, протягом якого часу?
Так, три дні.
Можете сказати це повністю реченням, щоб на виконання рішень?
Там вказаний термін в самому листі, що на виконання дається три дні, але не враховується, поки він дійде, да, там, наприклад, поштою, або поки буде розглядатися. Мається на увазі, що після того, як вони його отримали, вони дають три дні безпосередньо обласній раді для виконання рішення суду. Якщо обласна рада не виконує, вони дають, виписують штраф. Після штрафу, якщо ще три дні не виконується, то відкривається кримінальне провадження.
Тобто відповіді на цей лист ви не отримали.
Немає.
А коли ви його якого числа надіслали?
Я від... надіслав його тридцятого квітня о шостій годині вечора. першого травня о п'ятій ранку він був в Києві. Але Міністерство юстиції отримало восьмого травня і тільки дев'ятого взяло в розгляд. Але тим не менш, ось в мене є цілий перелік телефонів, я не можу дозвонитися. Я знаю безпосередньо, хто виконавець е, саме мого рішення, але, е, на жаль, телефон не відповідає.
І ще питання. Ви сказали, що маєте припущення, чому так відбувається, що обласна рада не виконує рішення суду. Можете озвучити це?
Так, можу, але це знову ж таки моя суб'єктивна думка і мої здогадки. Е, я думаю, що надія на те, що е, люди забудуть про цю ситуацію, що вони зможуть тягнути час, що вони зможуть, наприклад, там, навіть якщо прийде лист його якийсь час не отримувати, бо там теж є термін на отримання. Якщо вони його не отримали, його відправлять назад відправнику. Тобто затягнути трішечки час, щоб люди цю тему забули, щоб люди притихли, так як, в принципі, вирішувалося і з проведенням конкурсу, і з моїм звільненням. Знову відвернути увагу на якийсь інший заклад або якісь інші події, і щоб все воно все ж так, ну, так рухалось далі. Тому, саме тому я звернувся до вас за допомогою, за підтримкою. Можливо, юристи і адвокати, які будуть бачити це інтерв'ю, підкажуть, куди ще можна звернутися, яким чином ще вплинути. Але в будь-якому випадку мені дуже шкода, що доводиться таким чином виконувати рішення суду, що в правовій державі відбуваються такі речі.
А, Підкажіть, будь ласка, обласна, а, Кіровоградська обласна рада заявляла потім е, у коментарі для Гречки про те, що будуть подавати апеляцію на це рішення суду про поновлення вас на посаді. Чи є ця апеляція?
Немає. І це їхнє право, вони можуть подавати апеляцію, але вони мають виконати рішення суду, і потім вони можуть подавати апеляцію, бо вони можуть подати апеляцію, я подам відзив на апеляцію, вони подадуть заперечення, це може бути три-чотири місяці. Що буде з театром Корифеїв через три-чотири місяці, ну, тяжко зрозуміти і прогнозувати. Тому вони по закону мають виконати рішення, а потім уже законним юридичним шляхом звертатися е, з апеляцією до суду.
Ну, вам поки про апеляцію нічого не відомо.
Ні.
Ні, нічого. Мгм.
Вони мене навпаки запевняли, що ось у нас все йде, ми виконаємо рішення суду, але тоді, коли це зробить от той директор, цей В О піде, і все це мало відбутися чотирнадцятого травня. Але чотирнадцятого травня нічого не сталося.
Зрозуміло, дякую.
Ще питання, будь ласка.
Чи була у вас особиста розмова, може, з Юрієм Дроздом, може, намагались зустрітися, чи якісь були, може, розмови не заплановані протягом всього цього судового процесу і цих протягом скількох, дев'яти місяців вже? Чи?
Ну, сім з половиною місяців, як я не виконую свої обов'язки. І, а взагалі все це почалося сьомого червня, коли він мене запросив і попросив іти. І цинізм в тому, що це було на другий день після того, як підірвали Каховську ГЕС і Херсон топило. А я, як ви знаєте, з Херсону і В П О. Ну, то вже інша справа. Можливо, це якраз такий був момент, коли я був подавлений, і надія була на те, що я сяду і напишу сам заяву. Але ми не з робкого десятку, тому е, так не вийшло. Значить, що стосується зустрічі. Я тричі носив е, в обласну раду заяву пропозицію, що я погоджуюсь виконувати рішення суду. Це було тридцятого, це було десятого і третій раз я був там тринадцятого. Коли я прийшов туди тринадцятого, справа в тому, що з двадцять дев'ятого квітня, коли я виграв суд, Юрій Васильович пішов у відпустку на тиждень. А потім наступний тиждень він був на лікарняному. Я не знаю, наскільки це офіційно, але принаймні так відповідали. І вже коли я тринадцятого відніс в канцелярію заяву пропозицію про добровільне, добровільне виконання рішення суду, я тут вказав триста вісімдесят другу статтю, і це вже кримінальна стаття за невиконання рішення суду. Я е, вказав, що я маю повне право звернутися до правоохоронних органів. І я, якщо сьогодні наша зустріч не принесе жодних е, результатів, то я завтра буду звертатися. Я повідомив, що я буду звертатися до суду і за моральні збитки, і буду звертатися, якщо треба, прокуратура, всі, які є органи, е, для того, щоб відкрили кримінальне провадження. Маю на це повне право, на відміну від обласної ради, яка не має жодного права не виконати рішення суду. Я їх про це попередив. Що стосується особистих зустрічей, то вчора, коли я десь вісім тридцять Поїхав в обласну раду для того, щоб уже отримати розпорядження і вийти, виконувати свої обов'язки і працювати. Я зайшов до секретаря, зайшов в приймальню, де мені повідомили, що я можу записатися на дванадцяте червня, бо Юрій Васильович дуже зайнятий, я його розумію, він голова обласної ради, але він зможе мене прийняти лише дванадцятого червня. Тому, е, ну, ні, не записався.
Записались?
До дванадцятого червня, я думаю, що у нас буде змога зустрітися вже в театрі. Я його запрошу на виставу, і я думаю, ми вже там поспілкуємось. Тому зустрічі особистої не було. Хоча е, після того, як я е, виграв суд про поновлення, я був на сто відсотків впевнений, на дев'яносто дев'ять відсотків, що ми зустрінемось, ми проговоримо, ми домовимось про те, як ми будемо діяти е, далі, як ми будемо рятувати цей театр і як його будемо розвивати і працювати на Кіровоградщину. Але, на жаль, цього не сталося.
Ну, от в одному з е, інтерв'ю ми питали Юрія Дрозда щодо цієї справи. Він сказав, що я прийму будь-яке рішення, яке ухвалить суд, тобто е, слово за судом. Тобто нині суд ухвалив рішення, але фактично, ну, поки не сталося його виконання. А ви пов'язуєте невиконання рішення суду саме з особисто з головою облради Юрієм Дроздом чи, можливо, з іншими людьми, які впливають на цю ситуацію?
Е, Я думаю, що є інші люди, які впливають на цю ситуацію. Це один з депутатів обласної ради, який відверто багато часу проводить в театрі. Коли знімали оце кіно, в якому задіяні деякі мої актори, то там на балкончику, щоб ви розуміли, сидів цей депутат і виступав як режисер всього цього дійства. Тому я думаю, що Юрій Васильович, мабуть, в якомусь, в якомусь такому певному, як і я, знаходиться в заручниках, розумієте? Можливо, є якісь домовленості політичні, про які ми не знаємо з вами, але ну, я не бачу жодної причини не виконувати рішення суду. І ще, що стосується, Юрій Васильович сказав, що він погодиться і виконає. Юрій Васильович говорив, що Вандрашека не звільнять, поки не проголосує сесія. І одноосібно, як Шульга, він нікого не буде призначати. Але, вибачте, він це зробив. Юрій Васильович говорив, що він дослухається до думки, і, як ми бачимо, то воно не зовсім відповідає дійсності. Тому Юрій Васильович говорив теж про рішення суду. Воно є. Я думаю, що просто е, було розуміння, що е, я все ж таки не повернуся, або я зламаюся, або я відмовлюся. До речі, це питання прозвучало відразу двадцять дев'ятого числа. То, можливо, ви просто отримаєте кошти за вимушений прогул, але не повернетеся. І я пояснив, що я боровся не за кошти, бо там не такі великі кошти. Я боровся за свій колектив, я боровся за свої права людини, я боровся як внутрішньо переміщена особа, я боровся за свою родину, яка разом зі мною, покинувши доволі комфортні умови проживання, приїхала в Кропивницький для того, щоб працювати, бути поруч зі мною, а я цілодобово був в театрі. Тому я боровся не лише за те, щоб довести, що я правий. Але мені дуже хотілося, щоб все-таки на Кіровоградщині Е, зрозуміли, що закони є, і він діє, і що не всі там судді продажні, як кажуть, і що взагалі ця система не працює. Ні, вона працює, вона поступово очищається, і це дуже відчувається. Я, ви знаєте, да, що перший суд про розпорядження про проведення конкурсу я теж виграв. Але є такий чудовий третій апеляційний суд в місті Дніпрі, який, на жаль, апеляцію задовільнив обласної ради. Але я, ну, на мою особисту думку, бо я не юрист, от люди, які мені телефонують і кажуть, які бачили, да, позовну заяву і рішення суду, то в них викликає дуже великий сумнів рішення третього апеляційного суду. Дуже.
А ви оце кажете про ці слова, що м, може ви просто отримаєте гроші. Коли і від кого це така?
Я не, не буду це озвучувати, мабуть, це буде неетично, але мені запропонували таку позицію. Це, це таким чином обласна рада пояснила мені, чому вони не видавали розпорядження, допоки я не принесу цю заяву. Бо, можливо, я не погоджуюсь виконувати свої функції як директор, а просто хочу повернути свої кошти. І для цього є спеціальна така форма заява-пропозиція про добровільне виконання рішення суду. І якщо я тридцятого о чотирнадцятій вже її заніс в канцелярію, сьогодні шістнадцяте. Тобто я добровольно погодився виконувати рішення суду, а обласна рада чомусь ні. І в цьому головне питання і нерозуміння, як орган влади не виконує рішення суду. Оце для мене це незрозумілі речі. Але я дуже сподіваюся на те, що ми об'єднаємось, я дуже сподіваюся на те, що ми донесемо думку громадськості до керівників обласної ради, і ми все-таки е, отримуємо, отримаємо е, законне рішення від обласної ради. Як я е, розумію, що треба було тягнути час, але я не розумію, навіщо було переконувати особисто мене в тому, що рішення буде виконане, коли ви напишете заяву. Була заява. Рішення буде виконано, коли ви е, отримаєте повний текст рішення. Ось повний текст. Вони його теж отримали, цьому є підтвердження. Потім е, давайте дочекаємось, доки дійде лист до Києва, до пана Корнієнка, і все. От у нього завтра останній день, і він, якщо він не відповість, то все. І потім юрвідділ закритий, голова мене може прийняти дванадцятого червня і більше нікого. Все, і більше відповідь ніхто не може надати. Такого не може бути сьогодні, такого не може бути під час війни, такого не може взагалі бути в громаді. Бо вони представляють і владу, вони представляють громаду і мають виконувати свої функції. Я вважаю, що це е, перевищення взагалі повноважень, якщо люди не виконують свою основну функцію. Вони мають контролювати дотримання закону, а вони його порушують. От і все. На жаль.
Ще питання, будь ласка.
Ви з адвокатом е, виграли цю справу?
Так.
Просто сьогодні ви зазначили, що в тому числі, е, ну і завдяки через цю пресконференцію, можливо, якісь адвокати у місті, в області, в Україні звернуть увагу на цю справу, щоб е, допомогли розібратися.
Можливо, підказати, бо чому? Мій адвокат, ну, вона здивована, каже, я з таким ніколи в житті, а в неї дуже великий досвід, сорок дев'ять років роботи адвокатом, жодного разу не зустрічала випадок, коли е, це ж не просто фізособа не виконує рішення суду, а обласна рада, тобто орган місцевого самоврядування не виконує рішення суду. І тому, ну, можливо, хтось уже з таким колись, можливо, в іншій області, можливо, в іншому місті бачив таке, може підказати, які ще є механізми впливу, ну, окрім відкриття кримінальних проваджень, бо цього б не хотілося. Це знову викличе протистояння. Мені б цього не хотілося. Мені б хотілося, щоб е, нарешті в театрі Корифеїв настав мир, спокій, і ми могли працювати, виконувати свою основну функцію. Е, репетиції проводити, гастролювати, е, свого глядача приймати в залі театру, е, працювати на аншлаги, створювати нові вистави і просто жити в гарному, чудовому місті, де кожен громадянин був в театрі, знає, що, що перлина театральна знаходиться саме в Кропивницькому, щоб це була мека для туристів, як було певний час, і щоб, щоб ми пишалися цим театром, щоб ми чули не лише, що щось відбулося негативне довкола театру Корифеїв, а лише прем'єра, акція, не знаю, там якась карнавальна хода, якийсь режисер відомий приїхав, щоб ми лише про це чули і пов'язували це з театром Корифеїв, щоб той негатив уже нарешті скинути з себе. Оце основна мета. Ще питання, чи я все розповів?
Обласна рада опублікувала відео, де е, озвучила свою, оприлюднила свою позицію з приводу рішення про поновлення на посаді керівника театру щодо с- рішення суду про ваше поновлення. І, зокрема, однією з причин от, про- щодо виконання цього рішення озвучує про те, що має інформацію про те, що у виконавчому провадженні відмовлено.
Ну, я таку інформацію, на жаль, не маю. А от питання тепер до обласної ради. А звідки у них є інформація, яку я не можу отримати офіційно? При тому, що я заявник, і я не можу дізнатися цю інформацію. От просто питання тоді ще одне. Яким чином обласна рада знає про... І, ну, два питання.
Можливо, якийсь номер от по кримінальному провадженню, може, якось по системі це можна перевірити?
Я заходжу щодня, там нічого не було, жодного рішення. От, от вам ще одне, один раз питання. Яким чином обласна рада знає про це рішення, яка це я заявник, я про нього не знаю, а обласна рада знає.
Треба відповіді? Ну, все зрозуміло. Е, я не думаю, що виконавчий лист може мати таку взагалі функцію відмова. Він просто мають визначений, визначити, хто виконавець, і виконувати його. Не більше, не менше. Е, якщо є, це може бути або помилкою там е, написано неправильно, там, да, не на те суд послався якийсь, не на ту статтю. Це може бути, але навряд чи. Ну, я такою інформацією, на відміну від обласної ради, не володію. А звідки знають вони? І це прямо зараз вони виставили, поки йде конференція.
чотирнадцять двадцять один.
Я думаю, пан Копотієнко виконує свої функції, як має. От, тому в мене такої інформації немає. Коли я її буду мати, я обов'язково, ну, звернуся туди ще раз, я буду запитувати, як, чому, буду розуміти, бо на даний момент, можливо, ви ж розумієте, що навряд чи це співпадіння, що я зараз тут, і тут з'являється така інформація. Тому будемо розбиратися в цій ситуації. Але знову ж таки, це, це не факт. Це написала обласна рада, бо я такого повідомлення не отримував. Жодного.
Добре, дякую.
Це я вам теж дуже дякую. Бережіть себе. Ще раз дякуємо З С У за можливість поспілкуватися. Я сподіваюся, що справедливість переможе. Всім дуже дякую. Гарного дня.
Навзаєм.